На базі Прилуцької міської центральної бібліотеки імені Забашти відбулася зустріч із представником Прилуцької міської ради.
В рамках реалізації проекту Центр соціального згуртування «Разом» сьогодні в бібліотеці відбувається правовий діалог про наболіле разом. Спікером сьогоднішньої нашої зустрічі є юрист Прилуцької міської ради Юрій Новіков. Проект організований в межах програми розвитку ООН в Україні за фінансової підтримки Європейського Союзу. І наразі ця фінансова підтримка становить 148,5 тисяч гривень, що є такою досить суттєвою інвестицією у проект і бібліотеку. Юрій Миколайович надасть безкоштовні консультації, відповість на актуальні питання внутрішньопереміщених осіб та жителів міста Прилуки.
Як і було заявлено, присутнім вдалося обговорити з юристом наболілі для себе питання: призначення соціальних виплат, надання гуманітарної допомоги у межах міста, можливість працевлаштуватися тощо.
Мене цікавили питання насчет житла, юридичні права переселенців, допомога матеріальна, ну, ежемесячна.
Щомісячна.
Щомісячна, це саме. Ну, в общем, все сказали, що потрібно, я все.
Найбільшої уваги на зустрічі було приділено обговоренню теми облаштування на місці. Переселенок цікавило, чи є на сьогодні реальною можливість знайти в Прилуках житло.
В міській раді ведеться черга для переселенців. Ми їм надаємо, ну, той перелік документів, вони приймаються рішення виконавчого комітету, вони стають на чергу. І якщо держава там виділить кошти або буде будувати якісь модульні будиночки, ці особи, які стоять на черзі, вони в першу чергу будуть отримувати це житло.
За словами пана Юрія, у цій черзі вже понад 20 сімей. Вони не планують повертатися додому. До речі, окрім цієї інформаційної зустрічі, на базі бібліотеки цього місяця відбудеться ще одна з кваліфікованим психологом.